В якийсь момент ти відчуваєш доторк холодної латної рукавиці, який стискає твоє плече. А, Елім, ти, напевно, не почула мене добре останньої нашої бесіди. Я казав тобі, я не добрий чоловік, і було дуже важко стримати себе, щоб не захопити контроль, коли його ти так уступливо його віддала. Я вважав себе в твоєму боргу, але, скажімо так, ти в невеличкому боргу і переді мною. Він відпускає твоє плече і проходить біля тебе, стає збоку. Напевно, я не настільки змирився з небуттям, наскільки я думав. Адже відчуття повного самоконтролю навіть на хвилинку було до біса приємне.
Елім повертається до нього в такій дуже, насправді, натягнутому спокої і каже: я б могла тобі відповісти, що я думаю, що якщо ти добровільно сюди прийшов, то в тебе вже не буде мотивації йти. Я знаю тебе достатньо, щоб бути впевненою, що ти нажився. Але що, якщо не це причина? Що, якщо справжня причина в тому, що всі ці зради, всі ці смерті, всі ці останні рік, які я провела тут, настільки мене підкосили, що переконую себе в тому, що навколо мене є хтось, кому я можу просто довіряти. Що я закриваю очі навіть на таку очевидну проблему. Що якщо це так? І її такий спокій, він просто тріскається на шматки, і видно, що її фактично практично трясе в даний момент від того, наскільки це насправді правда.
Кантір так повертається до тебе, підходить і дивиться цими порожнинами черепа тобі в очі і каже: я хотів би тобі сказати, що ти не права, але враховуючи те, що ти довірилася дияволу, опустим формальності. Це може бути не так далеко від правди.
Що ж, тоді, якщо ти дійсно настільки хочеш пожити, у тебе зараз є чудова можливість. Адже я прийшла сюди, щоб покликати тебе знову. І Елім робить крок вперед, абсолютно впевнена, що вона зможе зараз в нього зайти як в стель. І в цей момент вона викликає Кантіра.